Ну і з нами на прямому зв'язку Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас. Чи чутно нас, пане Юрію? Так, зараз встановлюємо зв'язок і... Чути, так.
Чуєте, так?
Пане Юрію, що можете розповісти про цю атаку росіян на столицю і чому б'ють саме балістичними ракетами останнім часом?
Чую, так. Ну, б'ють регулярно. Не скажеш, що вони б'ють останнім часом балістикою. Балістика часто застосовується ворогом, особливо це стосується і східних, і південних регіонів. Там, зрештою, більш такі поодинокі випадки. Плюс не забувайте ракети С-300, які починаючи від Харківщини аж до низу, ворог застосовує постійно. Ми в зведеннях теж даємо, що було завдано удару С-300. Ну, С-300 – це зенітні ракети, які летять по балістиці. У випадку ж із Києвом, столицею, то тут теж треба зараз встановлювати ще тип ракет. Це не так просто робити. Усі хочуть дізнатися, якими саме ракетами обстріляли, чи то був «Іскандер», чи то С-400, можливо, щось ще інше. Запитують дуже часто представники ЗМІ. Тому встановити можемо тип ракет не лише після дослідження тих уламків, які вціліли. І це роблять відповідні працівники і Національної поліції, є підрозділи та інші фахівці, які цим питанням, мабуть, займаються, так, після вчорашнього обстрілу і так далі. Тому ворог завдає удару не лише балістикою, вони нещодавно, 8 числа, були крилаті ракети, ну і ударні дрони з вечора, усі 10 теж було знищено. Ну, була успішна робота, на жаль, є постраждалі внаслідок роботи протиповітряної оборони, але зрештою можна вважати, що, ну, не можна вважати 100% цілей було уражено в небі, це і 10 ударних БПЛА, переважно всі знищені на Одещині, також 10 балістичних ракет.
Пане Юрію, ви кажете про БПЛА, які були знищені на Одещині, але вчора ввечері, в тому числі повітряні сили, повідомляли про те, що шахеди летіли через Житомирщину на Хмельниччину. Але потім інформації ніякої оновленої не було. Що з цими безпілотниками, яка їх доля?
Ну, власне, я сказав, звісно, майже всі БПЛА ударні знищені на Одещині. Ще один був знищений на Хмельниччині. Є підтверджене збиття БПЛА. Ну, але 9 із 10 було знищено на півдні нашої держави в зоні відповідальності повітряного командування Півдня. Тому і командувач теж подякував особовому складу. Дійсно, вже другий день поспіль збивають і балістику, і дрони. От результат серйозний. Якби вони, власне, прилітали по цілях, були б, ну, дуже серйозні наслідки. Тому ще раз, ще раз закликаємо людей берегти себе. Ви бачите, що ворог застосовує різні засоби ураження, на які інколи часу дуже і дуже мало.
Пане Юрію, ви говорите про всі збиті ракети. Справді, уламками було пошкоджено і будинки, і машина. Скажіть, будь ласка, оця вирва, яка утворилася, зокрема, на лівому березі Києва, це теж наслідок падіння уламків?
Це оця вирва і попередній удар теж була вирва, теж до неї дуже прискіпливо вдивляються, кажуть, ну як же ж, начебто збиті.
Угу. От тому і перепитуємо просто так.
Тут треба пояснювати. Так, звичайно, треба людям пояснювати, ми це робимо регулярно, постійно, ну просто нагадуємо так, що ракета може бути уражена, балістика б'є, розумієте, по якій траєкторії, так, летить зверху вниз, її має збити ракета, спеціальна ракета, ви розумієте, якими засобами можна збивати балістику, вона має влучити в неї лоб в лоб, так, влучити. Це дуже і дуже має бути, ну, чіткий влучний удар. Ракета проходить зіткнення, відбувається вибух, і не завжди бойова частина балістичної ракети вибухає в повітрі. Ракета може бути, знаєте, як мисливці кажуть, під ранок, так? От такі, навіть от такими словами, щоб просто пояснити людям, ракета уражена, вона вже збита з польоту траєкторії, вона просто падає вниз. Бойова частина не розірвалася, і вона може вибухнути вже на землі. Але до цілі ракета не дійшла, але вона є збитою. Тут треба розуміти. Такі самі наслідки є і від шахедів. Шахед теж може бути прострілений вдолі поперек, як то кажуть, кулеметом там чи іншим ураженням, але бойова частина не зачеплена, і він просто летить і падає. І тому ось такі вирви можуть бути внаслідок того, що падає не розірвавшися частина ракети.
Пане Юрію, а як ви пояснюєте те, що росіяни б'ють балістикою, от якщо ми беремо Київ і другу атаку поспіль, саме балістикою, що це ранкові години, ну, перехід з ночі в ранок, 3-5 година ранку. Чому саме ця пора?
Ну, ефект несподіванки, коли всі сплять, коли людям, ну, розумієте, наскільки це терористичні моменти, можна навіть приписувати, не можна, а треба приписувати Росії, ну, завжди фактор ночі впливає, несподівано завдати удару, поки люди десь розслаблені, вони сподіваються, що і сили оборони десь, можливо, розслабились, так, але в нас варіантів немає, 24/7, розуміючи, який ворог небезпечний, які у них, власне, є наміри. Тому от такі години вони обирають і будуть робити це якомога підступніше для того, щоб завдати найбільшої шкоди нашим людям.
Пане Юрію, ми знаємо, що історії, коли спочатку люди чують вибухи, а потім сигнал повітряної тривоги, власне, і стаються, коли є атака балістикою. Сьогодні це був той самий варіант, чи це якось було так само пов'язано з проблемами в роботі мобільного оператора, чи зараз проблеми Київстара якимось чином впливають на оповіщення?
Ну, дивіться, люди, я думаю, кожен для себе, ну, ми живемо в технологічній країні, зрештою, якщо так розібратися, я думаю, кожен для себе знайшов альтернативні методи оповіщення, зв'язку, є вдома інтернет такий, є інші сім-карти і так далі, люди можуть це все зробити. Балістика, ну, ще раз хочу нагадати, це як танковий постріл з артилерії чи з танка. Він вистрілив, летить і прилітає. Ну, не завжди є можливість, власне, мати ту інформацію, що ворог хоче завдати той чи інший удар. Таке трапляється часто на сході, на півдні країни. Ми просто рідше туди увагу звертаємо, а зараз Київ, тому уваги більше. Ну і, звісно, і засобів більше. Тому балістика є балістика. Треба враховувати і ці моменти.
Але разом з тим, фантастичним чином нашій протиповітряній обороні таки вдається зреагувати на такі удари.
Ну, маємо засоби сьогодні, які роблять от такі речі, і хочемо мати більше таких засобів, щоб нам надавали партнери, які працюють, власне, в автоматичному режимі, в ручному режимі знищувати балістику, ну, фактично неможливо, людський фактор. Тому зенітний ракетний комплекс ставиться в режим автомат і фактично знищує ті цілі, які летять по столиці в даний час.
Пане Юрію, і наостанок одна з особливостей балістики, про яку нам розповідав військовий експерт Олександр Мусієнко, це те, що точний удар балістичною ракетою залежить від якості координат, тобто тих, хто її запускає. Тобто, якщо б мовою простою, то це потрібно, щоб був якийсь навідник, який би наводив балістику. Чи означає те, що якщо росіяни і коли росіяни б'ють балістикою по Києву, що це, зокрема, працюють і навідники, які наводять тут безпосередньо в столиці на цілі ці ракети?
Ну, я не думаю, що там вже людський фактор спрацьовує. Зараз є більш технологічні речі, які дозволяють наводити ракети точно на ціль. Є координати, є супутникова розвідка. Та і агентура наземна може теж спрацьовувати. Ми ж не сумніваємося, що Росія має тут достатньо агентів. Але зараз такі ракети, як крилаті, такі ракети, як балістичні, сучасні, це високоточна зброя, яка координати, які задаються, вона по них летить.
Пане Юрію, наостанок, якщо можете дати таку інформацію, ви передбачаєте, що ціль була це київська столична інфраструктура чи якісь об'єкти пов'язані з військовими?
Ну, тут важко сказати, цілі збиваються дуже високо. От уявіть собі, що там на висоті, там, ну, умовно, 10 кілометрів ракета летить вниз, і там півградуса вліво, півградуса вправо, це вже кілька кілометрів.
Угу.
Тобто сказати точно саме куди вона може там летіти, це, ну, на щастя, ми не дізнались. Тому будемо сподіватися, що і такі надалі будуть результати.
Пане Юрію, дуже дякуємо і вашій особі дякуємо протиповітряної обороні за таку відбиття атаки від столиці сьогодні. Нагадаємо, 10 ракет було знищено. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.